Доброго дня. Проводимо засідання постійної комісії з гуманітарних питань, прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту. Значить, присутні в нас Метейко, Драбець, Івахненко, е, Погуляй, Зінченко. Е, Комісія право, ну, має право. На порядок, на порядок денний виноситься вісім питань. Про затвердження статуту Сухополов'янської сільської територіальної громади, про затвердження положення про фінансовий відділ Сухополов'янської сільської ради в новій редакції, про затвердження положень про відділи Сухополов'янської сільської ради, про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради, про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються в межах єдиного вікна для ветеранів війни та осіб, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту у відділі Центру надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради, про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг категорії реєстрація та облік, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради, про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг категорії соціальний захист та підтримка, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. І про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг категорії земельні питання, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Нема ні в кого членів комісії ніяких змін. Значить, хто є пропозиція порядок денний затвердити. Голосуємо. Метейко за, Драбець, Івахненко, Погуляй, Зінченко. Рішення прийнято одноголосно, порядок денний затверджений. Е, значить, перше питання про затвердження статуту Сухополов'янської сільської територіальної громади. Доповідає Бобошко Володимир Михайлович, секретар Сухополов'янської сільської ради.
Да. Я коротенько, за браком часу. Значить, щоб ви зрозуміли, на сьогодні робочої групи, яка працювала відповідно до розпорядження сільського голови, напрацьовані, я прошу до уваги, будь ласка, не шуміть. Напрацьовані матеріали, які дають підставу нам для затвердження статуту нашої територіальної громади.
Значить, статут територіальної громади розроблений відповідно до вимог, які до цього документу виносяться, з урахуванням всіх законодавчих норм, які діють саме на сьогодні, по сьогоднішній день. Там цілий ряд внесено було до закону про місцеве самоврядування. Ми керуємося Конституцією України, законом про місцеве самоврядування, законом про статус депутатів місцевих рад, а також цілою низкою законів, які стосуються діяльності сільської ради, громади, ну і, і так далі в напрямку формування цього документу. Значить, проект статуту був наданий громадськості для обговорення. Обговорення пройшло із серпня по вересень місяць нинішнього року. Всім депутатам були розіслані в той час для обговорення документи і текст статуту. Ну, деякі депутати вносили свої пропозиції, відділи, служби сільської ради. І в якому варіанті він появився, значить, статут був опрацьований перед сесією за десять днів, ми надали депутатам кожному для ознайомлення. У двох словах, статут наш, проект статуту, значить, розроблений, включає в собі дванадцять розділів, от, вісімдесят статей, шість положень, які є невід'ємною частиною до статуту, сто двадцять дві сторінки. Так, цей документ, я вважаю, його презентуючи, вважаю, що він відповідає всім вимогам. Значить, рекомендація надавалася Асоціації міст України, ще працювали по матеріалах нашого проєкту Говерла, вивчали статути громад самі свіжі, для того, щоб узагальнити їхні положення. Тому я думаю, що сьогодні цей документ, яка це історична сесія, коли ми можемо розглянути і затвердити статут нашої громади і по ньому працювати, де враховані позиції і жителів громади, і всіх наших сільської ради, виконавчих органів у взаємодії прав і обов'язків тих чи інших сторін, для того, щоб врахувати всі можливі нюанси і жити, і працювати, і йти далі по розвитку нашої громади.
Члени комісії немає нікого ніяких? Е, хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії сільської ради затвердити статут Сухополов'янської сільської територіальної громади? Метейко за, Драбець, Івахненко, Погуляй, Зінченко, Цибенко. Рішення прийнято одноголосно. Так. Друге питання про затвердження положення про фінансовий відділ Сухополов'янської сільської ради в новій редакції. Доповідає П'ятуніна Світлана Валеріївна, виконуюча обов'язки начальника фінансового відділу Сухополов'янської сільської ради.
У дві тисячі двадцять п'ятому році постійно оновлюється законодавство щодо управління публічними інституціями. Тож наше положення доповнене саме повноваженнями фінансового відділу, у цій сфері, а саме щодо визначення граничного обсягу публічних інвестицій на наступний середньостроковий період та включення до проекту бюджету видатків на публічні інвестиції за результатами розгляду комісії з питань розподілу публічних інвестицій. Прошу підтримати.
Нема ні в кого ніяких питань. Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити положення про фінансовий відділ Сухополов'янської сільської ради у новій редакції. Прошу голосувати. Метейко за, Драбець, Івахненко, Погуляй, Зінченко, Шибенко. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про затвердження положень про відділи Сухополов'янської сільської ради. Доповідає Петренко Валерій Олексійович, начальник відділу організаційно-кадрової роботи та з питань цивільного захисту Сухополов'янської сільської ради.
Доброго дня. Е, У зв'язку з змінами вимог чинного законодавства, а відповідно і змінами у функціоналі та основних завданнях деяких відділів, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, у нас виникла необхідність е, затвердити положення відділів у новій редакції, зокрема положення про відділ бухгалтерського обліку та господарської роботи Сухополов'янської сільської ради, положення про відділ документообігу та інформаційної діяльності і положення про відділ соціальної підтримки населення Сухополов'янської сільської ради. Відповідно, розроблений е, проект рішення. Я прошу вас даний проект рішення підтримати і рекомендувати винести на затвердження чергової сесії. Дякую.
Члени комісії, ні в кого немає ніяких питань. Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити положення про відділи Сухополов'янської сільської ради? Метейко за, Драбець, Івахненко, Погуляй, Зінченко, Шибенко. Рішення прийнято одноголосно. Так. Четверте питання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Доповідає Якименко Ірина Вікторівна, начальник відділу, державний реєстратор відділу Центр надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради.
Шановні члени комісії, першого жовтня поточного року нашим урядом була прийнята нова постанова дванадцять двадцять шість, які, якою затверджено новий перелік адміністративних послуг, е, які надаються через центри на- надання адміністративних послуг. Відповідно до цієї постанови ми оновлюємо наш перелік адміністративних послуг і е, трошки ми його зменшуємо. В зв'язку з тим, що два роки у нас е, на території громади працює відділ Центру надання адміністративних послуг, ми вивчили потребу наших мешканців у адміністративних послугах найпоширеніших, і ми е, на даний час виносимо на затвердження сто вісімдесят вісім адміністративних послуг, які надаються постійно і найчастіше є найзатребуванішим у наших мешканців. Тому прошу підтримати запропонований проект рішення.
Члени комісії ні в кого немає ніяких питань. Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити перелік адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Метейко за, Драбець, Івахненко, Погуляй, Зінченко, Цибенко. Рішення прийнято одноголосно. Так, п'яте питання. Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються в межах єдиного вікна для ветеранів війни та осіб, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту у відділі надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Доповідає Якименко Ірина Вікторівна.
Хочу зазначити, що двадцять третього травня поточного року рішенням Сухополов'янської сільської ради було створено єдине вікно для ветеранів війни, і цим же рішенням було затверджено перелік послуг, які надаються через єдине вікно. Так як у нас прийнята урядом постанова, яку я вже зазначала, дванадцять двадцять шість, нам треба оновити даний перелік і затвердити його новий. Тому прошу підтримати запропонований проект рішення, яким ми затверджуємо новий перелік адміністративних послуг, які надаються через єдине вікно ветеранів.
Нема ні в кого ніяких питань. Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити перелік адміністративних послуг, які надаються в межах єдиного вікна для ветеранів війни та осіб, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту у відділі Центр надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Метейко за, Драбець, Івахненко, Погуляй, Зінченко, Цибенко. Рішення прийнято одноголосно. Так, шосте питання. Про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг категорії реєстрація та облік, що надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Доповідає Якименко Ірина Вікторівна.
Шановні члени комісії, постанова дванадцять двадцять шість зобов'язує суб'єктів надання адміністративних послуг відповідно до прийнятої постанови оновити свої інформаційні та технологічні картки, які передбачають відповідні адміністративні послуги, і надаються ці послуги через Центр надання адміністративних послуг. Тому прошу затвердити нові катего-, нові адміністративні та інформаційні картки, послуги, реєстрація та облік. Сюди входить реєстрація місця проживання, реєстрація нерухомості, реєстрація бізнесу і послуги, які ми надаємо через ДРАЦС. Прошу підтримати.
Члени комісії ні в кого немає Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг категорії реєстрація та облік, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Метейко за, Цибен, Драбець, Івахненко, Погуляй, Зінченко, Цибенко. Рішення прийнято одноголосно.
То не шахед гуде хоч.
Так. Сьоме питання. Про затвердження інформаційних
Денис Михайлович, та там шахед наче летить, дивіться, я не знаю. Чи не гуде. А, та ще не дай Боже, чергово летить. Ні, ну, ні, ну шутки шутками, а що його буде?
Про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг категорії
Полетів. Та полетів уже, каже, хай поки.
Шановні, да, сигнал повітряної тривоги є, давайте приймати рішення.
Ще посидить.
Та ні, ну він вже пролетів, то гудів ось біля наших. Ну, що ти?
Давайте.
Давайте.
Хоч комісію проведемо.
Минулось,
Та давайте далі.
Рухаємось.
минулось, голосуй.
Так.
Голосуємо.
Е, сьоме питання.
Соціальний захист.
Про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг категорії соціальна підтримка, що надаються через відділи Центру надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Доповідає Якименко Ірина Вікторівна.
Ну, в цій категорії ми затверджуємо інформаційні та технологічні картки, які надаються відділом соціальної підтримки Сухополов'янської сільської ради. Е, Також одна послуга це йде через відділ житлово-комунального господарства і службу у справах дітей. Всього ми затверджуємо сорок чотири інформаційні та технологічні картки. Прошу підтримати.
Члени комісії ні в кого немає ніяких? Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг категорії соціальний захист та підтримка, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Голосує Метейко за, Драбець, Івахненко, Погуляй, Зінченко і Цибенко. Рішення прийнято одноголосно. І восьме питання про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг категорії земельні питання, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Доповідає Якименко Ірина Вікторівна.
Ну, в цій категорії ми затверджуємо шістнадцять інформаційних та технологічних карток в сфері земельних питань. Прошу підтвердити, прошу підтримати.
Члени комісії ні в кого нема, не той. Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг категорії земельні питання, що надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради, прошу голосувати. Метейко за, Драбець, Івахненко, Погуляй, Зінченко, Сливенко. Всі питання порядку денного розглянуті. Дякую всім за увагу.